Кров війни. Як удари по нафтобазах Росії послаблюють агресора?
По поводу ситуации в Курской области, ситуация тяжелая.
В серпні українські БПЛА вразили декілька великих нафтобаз на території Ерефії. Ефект від цього може бути більшим, ніж від ударів по НПЗ. Здатність вражати, нехай на короткі періоди часу, нафтопереробні заводи та нафтобази покликана підірвати логістику російської армії. Нагадаємо, що пальне – це кров війни для росіян. Удари дронами зараз сконцентрувались на південних регіонах Ерефії. Це потрібно, щоб сповільнити російський наступ на Покровському та Торецькому напрямку. Другий дуже важливий аспект – це вплив на фронт, адже завдяки знищенню нафтобаз у ворога зараз виникли проблеми із забезпеченням військ паливомастильними матеріалами. Окрім проблем з паливом для війська, удар по нафтобазам болючий і для економіки самої Ерефії. Крім того, хочемо нагадати, що Росія технічно не може зупинити видобуток нафти на більшості своїх свердловин. Практично всі нафтові родовища Росії зараз перебувають у патовій ситуації. Навіть коли барель нафти впаде в ціні нижче $30, російські родовища будуть продовжувати добувати чорне золото собі на збиток і накопичувати його на нафтобазах в очікуванні кращих часів. Але може виникнути ситуація, коли Росія не зможе ні продавати нафту, ні накопичувати її на своїх нафтобазах, оскільки їх просто не буде. Знищення резервуарів, яких в Росії обмежена кількість, може призвести Москву до нафтового колапсу, коли не тільки не буде баз для зберігання, але й буде поставлено питання руба. А що робити з нафтою, яка видобувається? Її що, виливати в поле? Фактично удари по, здавалося б, банальному об'єкту нафтобазах, тобто не знищення засобів ППО, не штабів, не складів з боєприпасами, а саме резервуарів для зберігання нафти, може виявитись для Росії набагато болючішим і патовим, ніж решта спроб натиснути на воєнно-політичний режим Ерефії.
Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак і міністр оборони Рустем Умєров зустрілись минулого тижня з посадовцями США, зокрема намагаючись досягти зняття обмежень для ATACMS. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що адміністрація Байдена все ще розглядає його запит щодо зняття обмежень щодо використання Україною зброї великої дальності для нанесення ударів вглиб Росії. Мій колега Остап Яриш мав нагоду поговорити про важливість ударів вглиб Росії, а також цілі Курської операції разом із експертами, колишнім конгресменом республіканцем Адамом Кінзінгером, а також екс-співробітником Ради нацбезпеки США Олександром Віндманом. Пропоную послухати.
So this is something that I tend to be A little bit cautious on.
Щодо цього я схильний бути трохи обережним.
Conventional wisdom would say that Ukraine should have saved that manpower to defend,
Загальноприйнята думка схиляється до того, що Україна повинна була зберегти цю живу силу для захисту.
should have used that manpower to defend the areas that are vulnerable, to defend in the southeast.
Треба було використовувати цю живу силу для захисту вразливих територій на південному сході.
The reality is, if the Kursk operation draws off forces from across the battlefield to force Putin to defend not just in Kursk, but in Bryansk or in Belgorod, that means that the Ukrainian army will have better odds, will have a better correlation of forces to retain or
Але реальність така, що якщо Курська операція відтягує сили з усього поля бою, аби змусити Путіна захищати не лише Курськ, але й Брянськ і Білгород, це означає, що українська армія матиме кращі шанси, краще співвідношення сил, аби утримати чи звільнити територію в Україні. І це рецепт успіху. Отже, якщо до цього дійде, це буде дуже-дуже хороша операція.
to liberate territory in Ukraine.
Наразі ж рано судити.
Ukraine has taken as much or more Russian territory than the Russians have taken in the last year of Ukraine.
Україна захопила стільки ж чи навіть більше російської території, ніж росіяни захопили українських територій за останній рік.
The Russians have already lost more men than the United States lost in World War II, and they have nothing to show for it.
Росіяни вже втратили більше людей, ніж Сполучені Штати втратили у Другій світовій війні, і їм немає чим це виправдати.
The United States and our allies can show the liberation and the destruction of the Nazi regime, the Japanese.
Сполучені Штати та наші союзники можуть похизуватися звільненням Європи та знищенням нацистського режиму і японського експансіонізму.
Russia has nothing to show for it. So it's been a success.
У Росії немає чого показати.
Look, Ukraine has struggles.
Отже, це був успіх.
And one of the things I want to constantly say to the leaders in Ukraine is, unfortunately, you've got to do a better job on mobilization.
Водночас в Україні є й труднощі. Одна з проблем, про яку я хочу постійно говорити українським лідерам, це те, що вони повинні краще працювати над мобілізацією. У Сполучених Штатах ми призиваємо людей у разі потреби, але зареєструватися на призов мають усі, кому виповнилося 18 років.
You know, in the United States, we draft people if we have a draft, but you have to register for the draft at 18 years old. And basically, by the time you're 26 or 28, you're considered too old for the draft.
По суті, коли тобі виповнюється 26 або 28, ти вже вважаєшся занадто старим для цього.
Unfortunately, in Ukraine, obviously, I think the minimum age now is 25.
На жаль, в Україні зараз мінімальний призовний вік становить 25 років.
They have to do a little better on mobilization because that's the one area that I think Ukraine needs to step it up on.
Україні потрібно трохи покращити мобілізацію, тому що це та сфера, яку, на мою думку, потрібно посилити. І ми на Заході повинні дати Україні дозвіл на застосування зброї на території Росії.
And we in the West have got to give Ukraine permission to use weapons on Russian territory.
Подивіться, якщо вони окупували частину Росії, і Росія ще не завдала ядерного удару, то Росія не збирається цього робити.
Look, if they've occupied part of Russia and Russia hasn't nuked them yet, Russia's not going to nuke them. This fear of escalation is paralyzing us.
Цей страх перед ескалацією паралізує нас і має припинитися.
Німецька партія «Альтернатива для Німеччини» може стати першою ультраправою партією, яка перемогла на регіональних виборах у Німеччині з часів Другої світової війни. Окрім крайньо правої партії, помітних успіхів на місцевих виборах 1 вересня у східно-німецьких землях домоглась також нова крайньо ліва партія. У зовнішній політиці німецькі крайньо праві та крайньо ліві сходяться, ставлячи під сумнів військову допомогу Україні. Німецький канцлер Олаф Шольц закликав провідні політичні сили країни не йти на співпрацю із крайніми силами. Голосування у двох з 16 федеральних земель прямо не впливає на федеральний уряд, але викликає стурбованість у інших партій та аналітиків. Деталі можемо дізнатися нашому європейського кореспондента Богдана Цюпина. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, от можеш розказати детальніше, що це за крайньо ліві і крайньо праві партії та які в них власне позиції?
Ми ведемо мову зараз про дві партії, які відносно не старі, якщо можна так сказати. Насамперед про АФД чи Альтернативу для Німеччини. Та партія була створена приблизно 2013 року на основі груп, які виступали проти того, щоб Німеччина відмовлялася від своєї національної валюти, німецької марки, і проти того, щоб запроваджувати євро, єдину європейську грошову одиницю. Що стосується союзу Сари Вагенкнехт, то це дуже, дуже нова партія. Вона фактично була створена на з'їзді у 2024 році у січні, тобто ще навіть року фактично тій партії немає. І тому, власне, звертають таку велику увагу на її здобутки. І характерною ознакою цих двох партій є те, що, попри те, що їх виставляють на протилежні краї політичного спектру, Альтернатива для Німеччини крайньо правий бік, а союз Сари Вагенкнехт на крайній лівий бік. Вони у кількох моментах настільки крайні, настільки екстремістські, що сходяться, наприклад, у тому, що називають фактично проросійськістю. Вони деякі речі повторюють фактично так, як вони лунають з Кремля, зокрема стосовно війни і виступаючи проти того, щоб Україні допомагати оборонятися від Росії зброєю. Іншим моментом, у якому ці дві протилежні, здавалося би, сили сходяться, є питання імміграції. І саме це питання чи ця тема зараз фактично дуже хвилює німецьке суспільство. І такі аналітики, як Гунтрам Вольф, кажуть, що і провідним партіям, так званим традиційним партіям, також доведеться звертати на це увагу.